Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про достатньо цікаве поняття, а саме про парціальний тиск газу. Я думаю, це поняття ви чули в реальному житті, наприклад, на уроках біології, коли вивчали тиск кисню або вуглекислого газу в легенях, який необхідний для того, щоб наш організм насичувався, власне, киснем або віддавав вуглекислий газ, коли ми з вами видихаємо. По суті, парціальний тиск показує нам отой от внесок кожного газу, коли гази перебувають в суміші, у загальний тиск у системі цих газів. Розберімо це з вами на прикладах. Припустимо, у мене є контейнер, він буде закритий і він буде наповнений газами. Спочатку він наповнився одним газом, оці от жовті крапочки, майже схожі на крапочки, символізують один газ, але він буде не сам, ми додамо до нього ще два гази. Тобто сумарно у нас з вами є контейнер, у якому знаходиться три гази. Відповідно, сумарний тиск цієї системи, позначимо його P сумарне, буде дорівнювати тиск першого газу, доданий до тиску другого газу, доданий до тиску третього газу. І це є цілком логічно, оскільки тиск у нас показує, по суті, силу, з якої молекули кожного з цих газів будуть тиснути на стінки контейнера. Отже, з газом ми розібралися. Також на попередніх заняттях ми з вами досліджували молекулярно-кінетичну теорію і говорили про рівняння для ідеального газу, яке говорить нам, що тиск цього газу помножений на об'єм дорівнює кількість моль цього газу, помножені на універсальну газову сталу і помножені на температуру у кельвінах. Тобто таке рівняння ми вже з вами маємо. Відповідно, з цього рівняння ми з вами можемо дуже легко виразити тиск. Він буде дорівнювати співвідношенню, де кількість речовини газу ми множимо на універсальну газову сталу, множимо на температуру і ділимо на об'єм. Так, з цим поняттям ми розібралися. Відповідно до того, ми можемо наш загальний об'єм представити у даному співвідношенні. Також ми з вами маємо оце от перше наше рівняння, що загальний тиск буде дорівнювати сумі тисків, які є в нашій системі. Отже, кожен з цих тисків ми можемо представити співвідношенням. Наприклад, перший тиск у нас буде N1 помножений на R помножений на T у кельвінах і поділений на об'єм. Другий тиск ми можемо представити як N2 помножено на R помножено на T і поділено на об'єм. Третій тиск, відповідно, буде N3 помножено на R помножено на T поділено на об'єм. І якби у нас було більше газів, ми всі наступні співвідношення представляли б з вами так само, там N, N помножено на R на T і поділено на об'єм, так?
Умовно. Також прошу вас підмітити, що ми не присвоювали різних порядкових номерів для універсальної газової сталої температури або об'єму, тому що ці величини для кожного нашого газу будуть незмінними. Оскільки температуру в системі ми підтримуємо сталою, як і сталим підтримується об'єм нашого контейнера, оскільки це закрита система і гази його не покидають. Відповідно до всього, ми з вами можемо об'єднати це рівняння, винісши за дужки добуток R помножений на температуру і поділений на об'єм. Так? А N1 плюс N2 плюс N3 можемо представити як сумарну кількість молів всіх наших газів разом. Відповідно до цього, ми з вами можемо спробувати розв'язати задачу. Уявимо, що сумарний тиск у нашій системі складає 4 атмосфери. Відповідно, кількість речовини сумарна нашого газу буде складати 8 моль. Давайте з вами зробимо вигляд, що нас цікавить саме оцей от третій газ, молекули якого ми позначили блакитним кольором. І ми з вами приймемо в умові, що цього газу у нас буде 2 молі. Відповідно, нас буде цікавити парціальний тиск даного газу. Парціальний тиск даного газу ми можемо визначити за співвідношенням. Так? Парціальний тиск третього газу поділений на сумарний тиск газу в системі буде в нас дорівнювати N3 помножено на R помножено на T поділено на V. Так, загальний об'єм, це ми виразили з вами, по суті, третій тиск, точніше, тиск третього газу. І, відповідно, так само сумарний тиск у системі в нас буде дорівнювати N сумарне помножено на R помножено на T і поділено на V. Так, ми з вами можемо скоротити ті частини, які співпадають. І тоді отримуємо наступне співвідношення, що у нас тиск третього газу поділений на сумарний тиск буде співвідноситися як кількість речовини третього газу поділена на сумарну кількість речовини. З цього ми з вами можемо зробити наступний висновок. От N3 поділено на N сумарне, це у нас буде мольна частка, тобто та частка, яку буде вносити кожен наш окремий газ у суміш. Відповідно, ми вже маємо з вами певні числові дані, які ми записали вище. Тож можемо підставити ці числа. Таким чином, замість сумарного тиску ми підставляємо 4, замість сумарної кількості речовини підставляємо 8, замість кількості речовини для третього газу підставляємо 2 і отримуємо наступне співвідношення, що тиск третього газу поділений на 4 дорівнює 1 четверта. Домноживши всі частини на 4, ми з вами отримуємо, що парціальний тиск третього газу у нас буде дорівнювати одиницю. Оскільки ми тут вимірювали тиск в атмосферах, а не в паскалях, то парціальний тиск третього газу буде дорівнювати 1 атмосферу. Таким чином ми з вами вирішили цю задачу. Отож, до нових занять і до нових зустрічей!